Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
А ще президент України не виключає, що другий саміт миру відбудеться в Індії, бо прем'єр цієї країни Нарендра Моді має важелі впливу на Путіна і може сприяти закінченню російської агресії, блокуванням її економіки, енергоресурсів і оборонно-промислового комплексу.
Також Україна попросила прем'єр-міністра Індії посприяти поверненню українських дітей, яких насильно вивезли до Росії. Задля цієї мети пан Моді цілком може зателефонувати Путіну особисто, наголошує Володимир Зеленський. То у чому сила Індії і чи дійсно вона здатна пришвидшити закінчення війни? Олена Чернякова розкаже про це.
Індійський нейтралітет як поєднує у собі заклики до миру та візити до того, хто цей мир зруйнував.
Дозвольте мені від щирого серця подякувати вам за вашу дружбу, за вашу теплу гостинність.
Та чи готова Індія не заявами, а ділом пришвидшити мир в Україні?
Подзвонити Путіну і сказати, хто він такий, і змусити його повернути дітей.
І чи справді зацікавлена у проведенні другого саміту миру?
Ми поки що не бачили офіційної відповіді від Нью-Делі.
Зараз не епоха війни, дипломатія та діалог – ось що дасть мир. Це слова прем'єр-міністра Індії. Їх декларує на усіх міжнародних майданчиках світу. Але у цій війні Індія обрала нейтралітет. Хоча перший дзвінок і перший візит під час повномасштабної Нарендра Моді здійснив все ж до Путіна у Росії. Між ними давні хороші відносини, але й вони дають тріщину. Головна причина криється саме у війні, на яку Росія навіть чоловіків з Індії вербувала.
Переманювати наших громадян і потім їх постачати як гарматне м'ясо на кордоні з Україною. І ми отримали 4 смерти, і багато людей ошукали. Це теж було дуже велике обурення всередині Індії.
В Індії роками працює російська пропаганда. З екранів телевізорів мовою хінді, говорять пропагандисти російського каналу Russia Today. Тоді як з Україною відносини між урядами покращилися лише, наскільки б суперечливо це не звучало, завдяки війні. 23 серпня прем'єр-міністр Моді вперше в історії приїхав до Києва. У делегації разом із ним прибули голова МЗС та радник з безпекових питань. Понад 2 години говорили із Володимиром Зеленським за закритими дверима.
Левову частину розмову присвятили саме війні і як її завершити справедливим миром для України. Чому Моді начебто хотів допомогти.
दिलाना चाहता हूं।
Індія готова зробити свій проактивний внесок у всі ті зусилля, які докладаються для досягнення миру. І я особисто, як друг, якщо зможу, то дуже хотів би відіграти цю роль у мирному врегулюванні.
Днями в інтерв'ю індійському ЗМІ президент України заявив, що голова уряду найбільш чисельної країни світу справді може вплинути на завершення війни, як блокуючи можливості агресора вести цю війну.
Блокування російської економіки, блокування дешевого енергоресурсу, блокування працювання оборонно-промислового комплексу.
Натомість, поки уряд Індії радше фінансує військову машину Кремля, вдвічі збільшивши закупівлю сирої нафти з Росії, коли та упала у ціні через західні санкції. Щоправда, за це Індію не засуджує Захід, адже ціни на бензин – те, що хвилюють виборців в усьому світі, а відтак і їх політиків.
Тобто є така загальна картина, в якій Захід, він голосно говорить про санкції, але тихо, на багато що погоджується. А Індія говорить голосно, каже, що ні, ми от з цієї причини не будемо цього робити, тому що ми не хочемо йти проти своїх людей і своїх інтересів.
Паралельно Індія виступає за територіальну цілісність та суверенітет України, про що Нарендра Моді наголошував у Києві. Вони офіційно не постачають зброю напряму Україні, але підтримують гуманітарно. Надали вже 16 пакетів. А ще їх цікавить співпраця у сфері оборонних промисловостей, про що буквально цієї суботи говорили дві делегації у Києві.
Що зараз цікаво було би Індії, то це дрони, тому що Україна є передовою державою в світі в цій сфері. Причому для Індії безпілотники були би цікаві, і дрони, і безпілотники були би цікаві не тільки в військовому контексті, але й навіть того ж сільського господарства.
А Києву важлива дипломатична вага Індії на глобальному півдні. Тому Нью-Делі у так званому шорт-листі тих країн, які могли б провести другий саміт миру.
У Індії зараз є чудовий шанс для того, аби підвищити свій імідж серед країн, в першу чергу, глобального півдня, але й у світі на світовому рівні загалом, за рахунок мирних ініціатив, за рахунок миротворчої діяльності.
Індія стала б непоганим варіантом, куди приїхали б і демократії, і автократії, але є одне але, ім'я якому – Китай.
Скоріш за все, китайська делегація в Індію не приїде. І це не пов'язано буде з Україною чи з Росією, це буде пов'язано виключно з двосторонніми китайсько-індійськими відносинами, які залишаються відносно напруженими, хоча й стабільними.
І врешті досі не зрозуміло, чи хоче Нарендра Моді по-справжньому підготувати цей саміт. Президент України неодноразово казав, його проведення можливо тільки на основі української формули миру. А Індія й досі не підписала фінальну декларацію за підсумками першого саміту у Швейцарії. Але до миру знову закликали. Буквально нещодавно у Казані на саміті з Путіним.
Тож другий саміт миру в Індії – питання усе ще дискусійне.
Для того, щоб Індія стала таким посередником, треба згода обох сторін. Тобто треба, щоб і Росія погодилася, і світове співтовариство.
Та зараз позиція Індії відносно Путіна може змінитися через залучення до війни солдатів з Північної Кореї, що у перспективі загрожує безпеці в Азії і буквально підтверджує те, що Україна говорить роками. Попри усе, Кремль хоче наступати далі.